Думки ефірні. Потрібно протистояти. Дії цих червоножопих начебто волонтерів, які забороняли людям в демократичній країні протестувати проти гівно-китайського диктатора, можуть здатися дитячими витівками. На відео моменти, коли місцевому депутату забороняють вивісити прапор ЄС і забороняють протестувальникам скандувати і демонструвати плакати про вбивства уйгурів і прапори Тайваню з боку цих фальшивих волонтерів. Але це не гра, це кричуще, жахливе порушення прав людини на свободу слова, право на опір гнобителям, особиста недоторканість. Це все страшні злочини практично проти людяності. Все те, що точно невідомо цим пітекантропам. На факти порушення цих основних прав і свобод людини обов'язково повинні відреагувати і правозахисники, і інститути ЄС, і не баритися з цим, зокрема із санкціями проти влади Угорщини. Тому що навіть місцева поліція своєю бездією більше допомагала цим, так званим волонтерам коїти злочин, аніж захищала права громадян. А громадянам можемо порадити лише одні ліки, які добре навчилися використовувати українці. Якщо право на насилля, делеговане державі, не застосовується проти злочинців, то слід повернути собі це право і заборонити злочинцям забороняти людям реалізовувати свої фундаментальні права, образивши їх активною дією. Медицина в Європі гарна. Відремонтують негідників.